Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ще досі в мережі активно обговорюють нелюдське ставлення рашистів до українських військовополонених і усім. До тортур причетний і уродженець Елісти Віталій Арошанов, який воює в Україні на боці рашистів щонайменше з дві тисячі шістнадцятого року. Що відомо про нього та його родичів на даний момент, розповідаємо детально. Нинішня поїздка в Україну для Арошанова далеко не перша. З дві тисячі шістнадцятого року він значиться в базі «Миротворця» як бойовик ен ве еф «Брянка» ес ер ес ер. Про звірства цього підрозділу ще в дві тисячі п'ятнадцятому році писало пропагандистське рашистське видання ура крапка ру. Вивчаючи минуле калмицької родини Арошанових, стають зрозумілими мотиви, які спонукали бравого солдатика Віталіка чинити звірство щодо українського військовополоненого. На околиці столиці Калмикії у місті Елі багатодітній жебрачній родині народився цей герой. Історія довоєнного життя Арошанова нічим не примітна. Перебрався зі своєї жебрацької Калмикії до Москви, де виконував підсобні роботи, працював охоронцем, отримував дрібні кредити, скоював магазинні крадіжки, влізав у борги, отримав судимість. У дві тисячі дев'ятому році Арошанов з ножем у руках погрожував вбити жителя Москви. Також Арошанов неодноразово отримував штрафи за дрібні крадіжки у продуктових магазинах Москви. Маргінал і невдаха, який не знайшов себе в русском мірі, Віталік Арошанов разом зі своїм старшим братом Арсланом з початком АТО приперся на нашу землю вбивати і мучити українців, щоб нарешті заробити собі на життя та погасити борги. Ще з часів АТО старший брат елістинця, сорокадвохрічний Арслан Арошанов, брав участь у збройній агресії проти України. За даними «Миротворця», він колись був контрактником російської армії, а зараз воює у складі пе ве ка «Вагнер». Очевидно, вбивати українців виявилося фінансово вигідніше, ніж отримувати сто тридцять одну тисячу рублів на рік зарплати охоронцем у приватній охоронній конторі «Арсенал Санкт-Петербург». У Віталіка є ще й третій брат Сергій Бурчусов, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, життєвий шлях якого також складається з боргів і пограбувань. На сайті «Миротворець» про нього поки що немає жодних відомостей, як і в інтернеті та соцмережах. Очевидно, Серега відбуває покарання в місцях позбавлення волі за скоєний ним грабіж, за який його було оголошено у федеральний розшук у дві тисячі п'ятнадцятому році. Єдиною людиною, яка веде законослухняний спосіб життя із родичів калмика, є його молодша сестра Ірина Намінова. Окрім кредитів та роботи офіціанткою в калмицькій забігайлівці «Корона», про неї сказати нічого. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.